Зміст підручника «Англійська мова для другого класу закладів загальної середньої освіти» авторки Будної Тетяни Богданівни відповідає вимогам державного стандарту початкової освіти та типовим освітнім програмам МОН України. Чітка структуризація навчального матеріалу та апарат орієнтування сприятимуть успішному навчанню за підручником. Видання містить яскраві живі ілюстрації, що чудово доповнюють текстовий матеріал. Запропоновано аудіододаток з усіма словами, діалогами, піснями, озвучено носіями мови. Додаткові завдання та вправи, поміщені в електронному додатку, допомагають засвоєнню букв, нових слів, виразів, граматичних конструкцій. У кожному розділі багато уваги приділяється формуванню та вдосконаленню основних мовних навичок – письму, читанню, говорінню та розумінню англійської мови. Матеріал подається в зручній та доступній формі. Підручник містить багато вправ на закріплення та повторення вивченого. Підручник є складовою навчально-методичного комплекту, до якого також входить робочий зошит з електронним додатком, аудіододаток, мультимедійний додаток з іграми та відеороликами, книга для вчителя, комплект флеш-карток, постерів, роздаткового матеріалу та таблиць, посібники для читання та письма, ресурсна папка для вчителя. Підручник поділено на розділи відповідно до тематичних блоків, передбачених навчальною програмою. Також у підручнику подано цікаві казки, що неодмінно сподобаються учням. Вони сприятимуть розвитку навичок слухання, говоріння та драматизації, а також прищеплюватимуть дітям моральні цінності. Видання містить словник у малюнках. Авторка пропонує інтегровано опрацьовувати на кожному уроці усі види мовленнєвої діяльності. Розроблена велика кількість завдань, що передбачають роботу в парах і групах. Кожен розділ містить різні типи завдань і передбачає ігрові, творчі, проєктні форми роботи для розвитку всіх необхідних мовленнєвих умінь та перевірки рівня сформованості базових мовних навичок. Останній урок у розділі підсумковий. Яскравий ілюстративний матеріал сприятиме легкому засвоєнню нових лексем. Видання містить чимало вправ для тренування і відтворення матеріалу. Наприкінці уроку для закріплення знань учням пропонується пограти у мовленнєві ігри.
У підсумкових уроках до розділів передбачено цікаві ігри на повторення вивченого матеріалу. У виданні також є завдання для проєктної роботи. Запропоновано чимало цікавих вправ для повторення літер англійської абетки та роботи з фоніксами. До кожного розділу підручника діти виготовлятимуть лепбуки, що також сприятиме повторенню і закріпленню вивченого матеріалу. У підручнику чимала увага приділена формуванню вмінь аудіювання. Усі тексти таких вправ подано в аудіододатку. Вправи електронної складової підручника пропонуються, як правило, як додатковий елемент на етапі презентації або на стадії практикування. Робочий зошит містить творчі вправи, малюнки, різноманітні завдання для індивідуальної, групової і диференційованої роботи. Матеріали, представлені у книзі для вчителя, допоможуть педагогу творчо підготуватися до кожного уроку, зробити навчальний процес цікавим і результативним. Набір дидактичного матеріалу містить лексичні картки, картки для навчання читання, картки для навчання граматики, постери для розвитку усного мовлення, маски тощо. Дякуємо за увагу!